Привіт, Макс! Закінчив сьогодні стосунки з класною дівчиною. Буває таке? Які тривали 6 місяців. Вже давно це хотів зробити, але не було серйозного приводу. Тому на її запитання «чому» відповідав якусь хуйню, але зробив усе можливе, щоб вона себе не відчувала жахливо. Приймається. Ми плакали, приймається. І довго говорили, просила не йти. Але єдина образа, яку вона сказала в кінці, що жаліє за потрачений час і що віддала свою цноту. Я хвилююсь за неї, і як далі мені бути? Мені 20 і 18, і хоча я її люблю, нащо ти тоді, блядь, розійшовся з нею? Розумію, що це не назавжди і краще зараз. І там переривається повідомлення. Але, <laughs> скажімо так, слухай, ну незрозуміло, навіщо ти все ж таки завершував з нею історію, якщо ти кажеш, що ти її любиш, якщо ти кажеш, що вона класна дівчина, якщо не було жодної причини завершувати ці стосунки, а ти їх завершив, ну це дивно. Але якщо вже сказав їй таке, якщо вже прийняв рішення завершувати, слухай, ну просто тобі треба час, щоб цю історію забути, і не треба з нею ніяк зараз спілкуватись. З нею все буде добре. Вона прийде до тями, і все буде гаразд з нею. Так вона ображена, так вона засмучена, але пройде тиждень, можливо, два, можливо, три, і все буде супер. Твоє питання. Я хвилююсь за неї. Хвилюйся, але спілкуватись з нею не треба. Як далі мені бути? Сам трошечки, мабуть, ти зараз будеш сумувати, щось мені підказує, день, два, три, можеш дозволити собі це. А потім займайся якимись справами, займайся спортом, заробляй гроші і спілкуйся з новими дівчатами. І все у тебе буде добре, і не будеш відчувати себе говном, як ти написав.